З приходом весни шведський ліс оживає. Дерева повертаються до життя, наповнюючи свої могутні стовбури силою землі та сонячного світла, якого тут було мало під час тривалої і темної північної зими. З-під землі, наче фенікс, прокидаються перші весняні квіти. Краплі талої води просочують мох, повітря наповнюється вологою та рухом. Птахи теж заклопотані. Весна – не пора відпочинку, це час дії, час вибору, час побудови. Це пищуха, маленька, важить менше за сірник. Її тактика – обхід дерева по спіралі. Вона сканує кору. Комахи, личинки. Кожна тріщина – можливість. Вона не затримується. Дерево за деревом. Кілометри щоденної роботи. Без зайвих рухів, без зупинок, без шуму. Вільшанка Еритакус рубикула. У тіні гілок серед нерухомого гілля з'являється помаранчевий спалах. Це вільшанка. Невелика, але виразна. Її червоногруда пляма, мов мітка тиші, мов сигнальний вогник серед моху й кори. Цей птах не для висоти. Вільшанка тримається низу, під кущами, в заростях, серед опалого листя. Там, де інші не затримуються, вона – господар. Її рухи обережні, крок, погляд, слух, знову крок. Іноді різкий зліт, щоб змінити позицію, і знову повна нерухомість. Її спів короткий, ніби уривчастий. Не мелодія або сигнал. Я тут, це моє. Навіть у сутінках, коли більшість птахів уже мовчать, вільшанка може співати. Це не агресія, це не показ, це чітке маркування території. Самець і самка не мають явних зовнішніх відмінностей. Їх можна розрізнити лише за поведінкою, але обидва однаково пильні, однаково самостійні. На стовбурі повзик. Він рухається вниз головою, єдиний, хто так вміє. Його тіло щільне, дзьоб міцний, комахи, насіння, навіть залишки власних зимових запасів – все ретельно перевіряється. Повзик не шукає уваги, його рухи чіткі, практичні. Він зникне з поля зору швидше, ніж ти встигнеш роздивитись.
Зяблики. Спочатку звук. Самець зяблика співає. Його пісня – це не просто прикраса лісу, це демонстрація, це відбір. Самець яскравий, рожево-червоне черевце, синювата голова, білі смуги на крилах. Він показує, що гідний. Самка поруч. Мовчазна, уважна. Вона спостерігає, вибирає. Іноді мовчання говорить більше, ніж пісня. Разом вони збирають матеріал для гнізда – мох, трава, павутиння. Гніздо має бути непомітним, міцним, безпечним. Весна не дає другого шансу. Підтримай проект коментарем та вподобайкою. Не забудь підписатись, щоб не пропустити нові випуски про цікавих птахів та тварин наших широт. І не тільки. До нових зустрічей!